Юрій Довбуш представив краєвій публіці 52 картини, ранні й написані нещодавно, що дозволяє простежити певну творчу та світоглядну еволюцію митця. Більшість експонованих робіт – пейзажі, натхнені морями, стрімкою Тисою та улюбленими для художника Карпатами.
Ще в дитинстві я дуже цікавився роботами закарпатських художників, які висіли у мене, у моїх батьків. І завжди ходив в галереї. А так як став я хірургом, став приватним колекціонером. І перші роботи попали саме закарпатських художників. І вивчаючи їхню творчість, я не витримав, взяв пензлі, краски і почав малювати. І так малюю, як дав Бог. Мене того не вчив ніхто робити.
Саме це, на думку Бориса Кузьми, і є родзинкою творів Юрія Довбуша. Безпосередність і відкритість, не загнана в рамки суто технічного вишколу, дозволяє авторові, хай і не володіючи надскладними способами зображення, оригінально висловлюватись у живописі, по-свіжому інтерпретувати популярні теми. Представлений доробок, каже Борис Кузьма, засвідчує належність автора до представників так званого наївного мистецтва. Визначальною рисою тут є не професіоналізм, а душевність, із якою автор підходить до роботи.
У світі є цілий ряд, проводиться виставок наївного мистецтва, є навіть певні школи відповідні. І це є цікаво. Чому? Тому що це десь близько до рівня дитини, як дитина, не знаючи способів вираження, припустимо, якоїсь теми, вона робить так, як вміє, але чисто від душі, від серця це є. І це інтуїтивно навіть. І це завжди є щиро, це є від душі, це приємно. Це десь людина починає відчувати, десь навіть на такому, на підсвідомому рівні.
В абстрактних роботах втілено філософські шукання автора. Щоправда, часом розвинену асоціативність мислення художника глядач може оцінити лише тоді, коли дізнається про назву картини.
Підходиш до картини здалеку, не розумієш. Коли прочитаєш, як автор її назвав, розумієш, як автор дивиться на світ. І дуже часто співпадає. Є такі картини, як «Ломка», як «Біржа», як «Авторитет». Підходиш здалеку, не розумієш, що це. Коли прочитаєш, то розумієш, що без слова не може обійтися навіть художник. Дві музи із дев'яти тут зійшлися і працюють в унісон.
Твори Юрія Довбуша в залі Закарпатського музею народної архітектури і побуту до 21 червня.